Вітаю вас, малята! І сьогодні ми поговоримо про вулицю, світлофор та правила безпечної поведінки на вулиці. А що таке світлофор? Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. На червоний зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина проїжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся. Тільки чітко, перейти дорогу швидко ти не поспішай, приготуйсь і зачекай. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Малята, тож як ви гадаєте, для чого потрібен світлофор на вулиці? Так, світлофор встановлює порядок на вулиці. Він керує рухом водіїв та пішоходів. А якого кольору сигнали у світлофора? Так, червоного, жовтого та зеленого. А що означають сигнали світлофора? Червоний колір попереджає про небезпеку. Він означає, що їде машина десь недалеко. Він нам сигналить: стій, ані руш, підожди і на дорогу не йди. А що означає жовтий сигнал світлофора? Так, жовтий колір попереджає. Перейти дорогу ти не поспішай. Приготуйсь і зачекай. А що означає зелений сигнал світлофора? Так, як зелений вже горить, переходь дорогу вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Молодці, малята, ви гарно запам'ятали, що означають сигнали світлофора. Тож до наступних зустрічей. Бережіть себе і дотримуйтесь правил дорожнього руху.